Доброго дня, мої любі! Знаю, що з нетерпінням чекаєте мої відео, і це радує. Хочу вам показати красу. Навіть в такі часи хочеться чогось яскравого, радісного. Це Sacrifice. Квітка 13 см на каскаді. Неймовірно гарні екземплярчики. Вартість 500 гривень. Корінці шикарні. Гляньте, яка квітка. В нього є варіанти цвітіння. Квітка чудова. Буде прикрасою вашої колекції. 13 см, і це не сама велика квітка, щоб ви розуміли. Неймовірно гарний сорт. Sacrifice, вартість 500 гривень. Давно, до речі, у нас його не було. Ну, я маю на увазі давно от таких гарних екземплярчиків. А ось цього красення дійсно давно не було. Ні в якому екземплярчику. Це Пікассо. Квітка теж 13 см. Щоб ви зрозуміли, яка різниця між квітами, ось дивіться, оце мультифлорка, а ось це такі красення, як Пікассо. Неймовірно, чудовий сорт, квітка величезна. Дуже гарний. Посаджений в корі, гарні корінці, шикарна розеточка. Як бачите, багато бутонів. Неймовірний красень. Вартість теж 500 гривень. Ці пухнастики по 250 гривень. Квіточок багато, пухнасті, два цвітоноса. Я не знаю, на жаль, який це сорт. Рослинки гарні. Зараз я вам дістану, покажу корінці. Гляньте, які корінці гарні, посаджені в мох. Після цвітіння при бажанні можна пересадити в кору. Ось такі чудові красунчики, веселі. Два цвітоноси 250 гривень. В них є якийсь сорт? Ну, дівчатка, не знаю я цей сорт.
Чарівний Роттердам. Старий гарний сорт, дуже щедрий на цвітіння, вартість 300 гривень. Як зіронька. Ніжна, гарна. З гарними корінцями посаджена в корі. Роттердам 300 гривень. Сорт цієї красунечки, на жаль, не знаю, теж пухнаста. Цікава квіточка. І кінчики на квіточці такі, як з воланчиками. Вартість 250 гривень. Це мультифлора, але вона не маленька. Вона висотою десь сантиметрів 55. Посаджена теж в корі. Вартість 250 гривень. Екзотік пунш, екзотичний пунш. Дуже мені подобається цей сорт. Це, бачите, один і другий – це один і той же сорт. У неї, як бачите, є варіанти цвітіння. Може бути більш вишневого, неймовірно гарно. Так вона мені подобається. Цвітіння триває доволі довго. А може бути ось таким, буває більш яскраво жовтого, ось такі рисочки, квіточка 9 см. Неймовірно гарний. Екзотичний пунш, два цвітоноси, вартість 450 гривень. Посаджений теж в корі. Красунчик папуга, який любить дорощувати цвітоноси. Буде довго вас радувати своїм цвітінням. З гарними корінцями. Ось такий папушка. Вартість 400 гривень. Так, мені подобається цей сорт, це Special Elegance. Повернуся додому, дівчата, залишу собі обов'язково. Я на нього дивлюся давно, ну, в мене квітів в своїй колекції дуже багато, а це мені давно подобається, я все ніяк не залишу собі такий. Обов'язково залишу собі такого красеня. Всі знаєте, що я обожнюю бігліпи, неймовірний красунчик. Він навіть може конкурувати з диким котом. Дуже гарний. До речі, дівчатка, якщо кому треба дикі коти, пишіть, цього разу не було.
Два цвітоноси, вартість 600 гривень. Дивіться, скільки тут гілочок, відгалудження. Він неймовірно щедрий на цвітіння, неймовірно щедрий. Ось тут навіть в одному бірочка була, зараз покажу вам. Ось, дивіться, ой, незручно трошки однією рукою, вибачте. Еч. Ось так, я думаю, вам видно. Дуже мені подобається цей сорт. Посаджений теж в корі з шикарними корінцями. Красунчик Пірат Пікоті. Два цвітоноси, вартість 400 гривень. Посаджений в корі, гарні корінці. Дендрофаленопсис. На жаль, камера не передає колір. Неймовірно гарний. Темний, темний, темний. Неймовірно гарний. Вартість 270 гривень. З цими красунчиками простіше, вони простіші в розмножуванні. Можна відокремлювати бульби, відсаджувати, поділитися з близькими, з подружками, але бажано після цвітіння, не під час цвітіння. О, це кохання моє. Бронз Мейден. Вона чарівна, неймовірно гарна. Бувають ось такі рожеві, бувають більш коричневі. Листя в крап. Може, не дуже добре видно. Яка вона гарна. І вона дуже пахне. У цього гібрида листочки вузенькі. Пахне конваліями. Це крос самих багатоквіткових сортів. Шилеріани і маніні. Неймовірно гарний. Вартість 600 гривень. Дівчата, він чарівний.
Пахне в першій половині дня. Ввечері я не чую, щоб він пах, а в першій половині дня дуже пахне смачно. Хто полюбляє конвалії, дівчатка, беріть, дуже гарні. Бронз Мейден. Ось ця яскрава краса ніколи нікого не розчарує. Неймовірний красень. Індійське сонце або Little Zorro, маленький Зоро. Квіточка воскова. Який він гарний. Дуже довго цвіте, дуже довго. Дорощує цвітоноси, неймовірний красень. Завжди на ньому багато квітів, посаджений в корі, шикарні корінці. Дуже гарний сорт. Дійсно, як сонечко. Ось такий букетик на підвіконні буде довго вас радувати. Ну, скажіть, квіти ж приносять задоволення, ну повинно ж бути задоволення, навіть такі тяжкі часи, які у нас зараз. Така краса, вона не може не радувати. Індійське сонце або маленький Зоро. Два цвітоноси вартість 600 гривень. Є одна єдина рослиночка на один цвітонос. Ця дівчинка для тих, хто любить чорні орхідеї. Кам'яна роза. Два цвітоноса на каскаді. Я обожнюю такі сорти. Вартість 450 гривень. Ароматна красуня з варієгатним листячком, дифузія. Вартість 350 гривень. Чарівна. Має приємний аромат. Посаджена в корі. Хто запитував підлітки, є, зараз скажу, лієке, ну, вона відцвіла.
Пінкі, здається, це. І Сого Вів'єн. І ще є темно-темно-фіолетові. Там не знаю, як сорт називається. Підлітки дуже гарні, як бачите, корінці шикарні. Розетка, як бачите, велика, гарна. Вартість 150 гривень. Мультифлорка Brazilian Fever, бразильська лихорадка, вартість 250 гривень, квіточка 6 см. Як для мультифлорки квіточка велика. І попкорн. Дівчатка, хто хотів попкорн, один єдиний є. Вартість 270 гривень. Це той сорт, який і цвіте, і в той час на цвітоносах видає діточок. Дуже пухнастий такий в дорослому вигляді. Цей посаджений в 9-му горщику, і вартість така гарна. Пахне в першій половині дня. Такий ніжний-ніжний. На ньому завжди багато квіточок. Щодо бразильської спеки, в неї квіточка воскова. Ось такі дві красунечки. Хто любить ось такі пастельні відтіночки, я їх називаю зефірка. Це венеціанський карнавал. Одна єдина залишила, дівчатка розібрали ще до відеоогляду. Неймовірно гарна. Ніжна-ніжна. І вартість неї гарна, два цвітоноси 450 гривень. Залишилась одна. У кого є така мрія, беріть, гарна вартість і гарна рослинка. Венеціанський карнавал. Оцього красунчика я вам показувала в минулих завозах. Не знайшов свою хазяйку, тому ціна знижена, вартість 250 гривень. Дівчата, сорт шикардосний. Тут знятий один листочок. Коріння дуже гарне. Не полита єдине, ну, для пересилки це добре. До речі, щодо приводу пересилки, зараз відсилаємо в утеплювачі. Є у нас в вайбері група. Кого немає, долучайтеся. Хто не може сам долучитися, пишіть, я вас додам. Подивіться, дівчатка пишуть відгуки, доїжджають рослинки в гарному стані, так що не хвилюйтеся. Зараз уже стає набагато холодніше, але рослинки доходять в доброму стані, в гарному. Працюємо навіть взимку, тому що відсилаємо в утеплювачі. Працюємо вже не перший рік, є у нас вже постійні клієнти, нарікань немає.
Ось така красунечка, 250 гривень. Квіточка воскова і цвітіння тримає дуже довго. Ось такі шикарні бігліпи, квітка 9-10 см на каскаді. Вартість 250 гривень. Шикарний сорт блискавка. Оце, що ви бачите, це уцінка. Уцінка по причині того, що тут зламані кінцівки цвітоноса. Оце єдина причина оцінки. Шикарний варіант, два цвітоноса, вартість 300 гривень. Коріння показую одразу, бо він один. Блискавка, два цвітоноси, вартість 300 гривень. Красень. По зниженій вартості є сорт Golden River, золота річка. Теж така мармеладна красуня. Тут ще навіть бутончики є. Тут з корінцями все гаразд. Вартість 250 гривень. Golden River, золота річка. З ніжними відтінками, від рожевого до жовтого. Неймовірно гарний сорт. Квіточка 9 см. І ще один ароматний красунчик Golden Treasure. Золотий скарб. Три цвітоноси, вартість 400 гривень. Корінці гарні. Теж таке яскраве сонечко. Дійсно золотий. Квіточка в нього воскова, запах приємний. В наявності є не тільки фаленопсиси, є антуріуми. Якщо вам якийсь колір треба під замовлення, пишіть, будь ласка, замовлю для вас. Ось цей красунчик в 18-му або 20-му, якщо не помиляюсь, горщику. Кущ доволі великий, як бачите. Вартість 350 гривень.
Заміокулькас. Рослина взагалі невибаглива. Невибаглива до поливу, до світла, взагалі по догляду, без всяких якихось особистостей. Помірний полив потребує, дуже помірний полив. Якщо ви забудете його полити, він скаже вам дякую. Вартість 250 гривень. Дорогенькі мої, на цьому до побачення. Якщо когось цікавлять оцінки, будь ласка, в Viber групу. Посилання буде внизу в опису для тих, хто дивиться на YouTube відео. Оцінки буду викладати там. Всім мирного неба і сонця, і світла в душі.